Топографічні карти мають багатоцільове призначення, і одним із найважливіших завдань, які вирішують за допомогою топографічної карти, це визначення координат об'єктів або цілей та нанесення будь-яких об'єктів і цілей на карту за відомими координатами. Тому тема нашого заняття – визначення координат за топографічною картою. Вона поділяється на три питання. Перше питання – визначення географічних координат за топографічною картою. Друге питання – визначення прямокутних координат за топографічною картою. І третє питання – додаткова координатна сітка на стику сусідніх зон. Шановні слухачі, перед тим, як розглянути перше питання, коротко розглянемо декілька загальних термінів і понять щодо координат. Координатами називаються кутові чи лінійні величини, якими визначають положення точок у тій чи іншій системі координат. У військовій топографії широко застосовуються системи географічних, плоских прямокутних, полярних та біполярних координат, які дають можливість достатньо просто, швидко і точно визначити положення об'єктів або цілей за топографічною картою. Щодо географічних координат зазначимо, що ця система координат є міжнародною, оскільки являється єдиною для всієї земної поверхні і використовується при застосуванні бойових засобів далекої дії, ракет, авіації, морського флоту, використанні наземної навігаційної апаратури та в інших випадках. Коротко розглянемо сутність цієї системи. Системою географічних координат називається система, в якій розташування точки на земній поверхні визначається кутовими величинами, широтою і довготою відносно площин екватора і початкового або гринвіцького меридіана. Тобто відлік географічних координат ведеться від точки його перетину з екватором. Широта точки М – це кут між площиною екватора і лінією, яка проходить через дану точку під кутом дев'яносто градусів до поверхні земного еліпсоїда. Може бути в межах від нуля до дев'яноста градусів північної чи південної. Широта позначається латинською літерою Б. Довгота точки М – кут, утворений площиною Гринвіцького меридіана і площиною меридіана даної точки. Може бути східною чи західною від нуля до ста вісімдесяти градусів. Довгота позначається латинською літерою L.
Внутрішньою рамкою топографічних карт є лінії меридіанів і паралелі, які обмежують зображення місцевості на карті, широта і довгота яких підписуються в кутах кожного аркуша карти. Наприклад, на карті масштабу п'ятдесят тисяч підписані широта південної рамки п'ятдесят чотири градуси сорок минут, а північної п'ятдесят чотири градуси п'ятдесят минут. Довгота західної рамки вісімнадцять градусів нуль нуль минут, а східної вісімнадцять градусів п'ятнадцять минут. На картах масштабів двадцять п'ять, п'ятдесят і сто тисяч сторони внутрішніх рамок поділені на мінутні відрізки, що дорівнюють одній мінуті, які відтінені або ж зафарбовані через один. При цьому слід пам'ятати, що зафарбовуються тільки непарні мінути, як по широті, так і по довготі. Кожна мінута поділяється крапками на десятисекундні відрізки. Визначення географічних координат об'єктів або цілей за картою виконується за відомими широтою і довготою найближчих до даної точки паралелі меридіана. Для цього на картах масштабів двадцять п'ять, п'ятдесят і сто тисяч у загальному випадку встановлюють перпендикуляри до найближчих рамок, на яких зчитують значення широти і довготи об'єкта на карті. Наприклад, для визначення географічної широти моста у квадраті шістдесят сім десять необхідно встановити перпендикуляр циркулем, лінійкою або ж смужкою паперу від головної точки умовного знака моста до південної рамки. Цю величину необхідно прикласти до східної або західної рамки, яка з них ближче, і додати до її значення. Тобто одну минуту тридцять дві секунди необхідно додати до п'ятдесяти чотирьох градусів сорока минут. Тобто широта точки буде п'ятдесят чотири градуси сорок одна минута тридцять дві секунди. А для визначення географічної довготи моста необхідно так само встановити перпендикуляр від моста, але до західної або східної рамки, яка ближче, і додати до її значення. Тобто три минути сорок секунд додати до вісімнадцяти градусів нуль нуль минут. Довгота точки буде L вісімнадцять градусів нуль три минути сорок секунд. Таким чином, географічні координати моста B п'ятдесят чотири градуси сорок одна минута тридцять дві секунди, L вісімнадцять градусів нуль три минути сорок секунд. Це означає, що даний об'єкт знаходиться на кутовій відстані п'ятдесят чотири градуси сорок одна минута і тридцять дві секунди від екватора і на вісімнадцять градусів нуль три минути сорок секунд від нульового гринвіцького меридіана. Точність визначення географічних координат цілей за картами масштабів двадцять п'ять, п'ятдесят і сто тисяч не повинна перевищувати трьох кутових секунд, а за картою масштабу двісті тисяч – десяти секунд.
Для нанесення цілей на карту за відомими географічними координатами на західній і східній рамках олівцем відмічають значення координати цілі за широтою і прикладають лінійку, а значення довготи встановлюють циркулем або офіцерською лінійкою по південній або північній рамці. У перетині паралелі і меридіана наносять положення цілі на карту. Друге питання. Визначення прямокутних координат за топографічною картою. Одразу зазначимо, що на відміну від географічних координат, тобто визначення кутових величин, широти і довготи, об'єктів і цілей, прямокутні координати являють собою зональну систему координат на площині для визначення лінійних величин, тобто відстані в кілометрах і метрах від відповідних осей цих координат. Наразі нам відомо, що земну кулю картографують за шестиградусними зонами, де у кожній зоні екватор і осьовий меридіан зони перпендикулярні між собою. За вісь абсцис Х кожної зони у проекції Гаусса прийнята вертикальна лінія, тобто лінія осьового меридіана зони, а за вісь ординат Y горизонтальна лінія, тобто лінія екватора. Таким чином, кожна зона матиме свої осі та початок координат, тобто свою окрему систему координат, і тому її називають зональною. В кожній зоні паралельно осям координат проводяться лінії координатної сітки, яку називають кілометровою сіткою, а її лінії кілометровими. Лінії кілометрової сітки мають цифрові позначення біля виходів ліній за внутрішньою рамкою аркуша карти. На лініях кілометрової сітки, паралельних до екватора, підписується дійсна відстань від екватора в кілометрах х. А на лініях сітки, паралельних до осьового меридіана зони, номер зони, одна-дві цифри для всієї земної кулі, ну а для території України одна цифра. І останні три цифри – це відстань від умовного осьового меридіана зони в кілометрах, тобто Y. При цьому слід пам'ятати, що перші дві цифри меншого розміру, у нашому випадку це шістдесят, підписують лише біля самої нижньої, тобто південної і верхньої північної кілометрових ліній, а також поблизу кілометрових ліній по західній і східній рамкам карти. У нашому випадку це цифри сорок три, щоб не перевантажувати карту оцифровками. Ці цифри в значеннях X і Y обов'язково вказуються при визначенні повних прямокутних координат.
Прямокутні координати об'єктів на карті визначають циркулем за допомогою лінійного масштабу, офіцерською лінійкою або ж координатоміром від відповідних кілометрових ліній. Наприклад, для визначення прямокутних координат перехрестя доріг в квадраті шістдесят шість нуль сім необхідно: перше. Визначити відстань від нижньої горизонтальної лінії кілометрової сітки, тобто шістдесят шість шістдесят, до перехрестя доріг. Друге. Визначити відстань від вертикальної лінії кілометрової сітки сорок три нуль сім до перехрестя доріг. Прямокутні координати перехрестя доріг матимуть вигляд х шістдесят шістдесят шість плюс шістсот метрів буде шістдесят шістдесят шість шістсот, а y сорок три нуль сім плюс вісімсот вісімдесят метрів, y буде сорок три нуль сім вісімсот вісімдесят. Координати перехрестя доріг х шістдесят шістдесят шість шістсот, y сорок три нуль сім вісімсот вісімдесят. Це означає, що перехрестя доріг знаходиться на відстані шість тисяч шістдесят шість кілометрів і шістсот метрів від екватора і в четвертій зоні на відстані триста сім кілометрів і сімсот вісімдесят метрів від умовного осьового меридіана зони. Ці координати називають повними. При роботі з однією картою для скорочення часу застосовують скорочені координати, тобто їх вказують без перших двох малих цифр у значеннях x і y. У нашому випадку вони запишуться так: x шістдесят шість шістсот, y нуль сім вісімсот вісімдесят. Для нанесення об'єктів або цілей на карту за відомими прямокутними координатами необхідно виділити цифрове значення квадрата і приросту, а потім у знайденому квадраті карти відкласти цей приріст. Наприклад, нанести ціль на карту за відомими координатами х шістдесят шістдесят шість п'ятсот двадцять, а y сорок три десять дев'ятсот вісімдесят. Рішення. Ціль знаходиться у квадраті шістдесят шість десять. Приріст становить по х п'ятсот двадцять метрів, по y дев'ятсот вісімдесят метрів. Від горизонтальної лінії кілометрової сітки шістдесят шість відкладаємо циркулем вгору п'ятсот двадцять метрів і праворуч від вертикальної лінії кілометрової сітки сорок три десять дев'ятсот вісімдесят метрів. У перетині перпендикулярів одержимо ціль на карті танк. Точність визначення прямокутних координат об'єктів та цілей і нанесення їх на карту за відомими координатами не повинна перевищувати нуль цілих п'ять десятих один міліметр в масштабі карти. Шановні слухачі, у бойовій практиці інколи необхідно визначати прямокутні координати об'єктів, коли найближче до південної рамки лінії кілометрової сітки або ж найближче до західної рамки вертикальна лінія кілометрової сітки, від яких необхідно визначати прямокутні координати, частково або ж повністю знаходяться за межами аркуша карти.
В цих випадках координати найчастіше визначають від лінії сітки, яка є на карті, проводячи певні арифметичні дії, що за складних умов бойової обстановки може призвести до небажаних помилок. В таких випадках рекомендується визначати координати об'єктів від найближчих кілометрових ліній, горизонтальних або ж вертикальних, які вже є на карті. Але циркуль при цьому необхідно прикладати не до нуля, а на край лінійного масштабу. Але відрахунок координат зчитувати від нуля. Під час визначення прямокутних координат великої кількості об'єктів для прискорення роботи рекомендується використовувати координатомір, який можна виготовити власноруч, наприклад, на принтері, плотері, або накреслити на пластику, восківці, а при їх відсутності просто на папері та обклеїти прозорою клейкою стрічкою, або ж наклеїти на зворотньому боці скла. Такий координатомір досить практичний. У бойових умовах він надійно замінить циркуль і лінійку, а точність визначення координат при цьому висока. Третє питання. Додаткова координатна сітка на стику сусідніх зон. Через те, що вертикальні кілометрові лінії кожної зони паралельні до осьового меридіана своєї зони, то при склеюванні карт осьові меридіани сусідніх зон будуть не паралельні. Таким чином, при змиканні сіток, при склейці карт суміжних зон лінії однієї з них розмістяться під кутом до іншої. Внаслідок цього при роботі з картами, які знаходяться на стику суміжних зон, можуть виникнути складнощі з використанням кілометрових сіток, тому що вони будуть відноситись до різних осей координат, які розташовані в сусідніх зонах. Для цього в кожній зоні на всіх аркушах карт, розташованих на схід і на захід від краю зони, наноситься додаткова кілометрова сітка, яку наносять штрихами довжиною два-три міліметри за зовнішньою рамкою аркуша карти. Виходи лінії кілометрової сітки суміжних зон оцифровують за рамками карт масштабів двадцять п'ять, п'ятдесят, сто і двісті тисяч, і оцифровка її становить продовження нумерації ліній суміжної зони. При роботі з картами на стику сусідніх зон, згідно рішення старшого командира, користуються координатами тієї чи іншої зони.
Для користування на суміжних аркушах єдиною системою прямокутних координат необхідно на один із аркушів нанести кілометрову сітку суміжної зони. Наприклад, на топографічній карті показана координатна сітка четвертої зони, оскільки найближча знизу до правого кута рамки карти вертикальна лінія кілометрової сітки має оцифровку сорок три двадцять два. У наведеному прикладі перша цифра у значеннях Y означає номер координатної зони. За південною рамкою аркуша цієї карти підписані виходи кілометрової сітки суміжної третьої координатної зони, на що вказує перша цифра виходу кілометрової сітки тридцять сім нуль дев'ять, підписано найближче до східного кута рамки карти. Для нанесення на карту кілометрової сітки третьої зони необхідно послідовно з'єднати одноіменні виходи кілометрових ліній по північній та південній рамкам карти. Аналогічно з'єднуються на карті кілометрові лінії по східній і західній рамках карти. Додаткову сітку на карту наносять дуже ретельно, тонкими лініями і бажано червоного кольору, щоб вона виділялась на топографічній основі карти. Порядок користування додатковою кілометровою сіткою такий самий, як і основною. При цьому необхідно пам'ятати, що спосіб визначення прямокутних координат об'єктів у суміжній зоні застосовують на відстанях до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. А якщо необхідно обчислити за координатами відстань між точками, розміщеними в суміжних зонах на більшій відстані, користуються математичними методами перетворення координат із однієї зони в іншу.